Продемонструвати найкращі показники. У воротах Богдан Кокотко. Передача від Хлюбка. Свого часу Олександр був досить пот... Зупинився. Бере на себе ініціативу, виконує передачу на лівий фланг. Ще один пас на Мудя, той увірвався до чужих воріт. Можна забивати удар поміж ніг воротарів команди суперника. І темно-сині. Олімпія не хоче віддавати ініціативу з перших секунд. Розуміє, для них це доволі принципова зустріч. Едуард Черняховський зараз набирається свіжості. Мудь! Забивати можна! Роман, другий момент марно. Сімірку Олександра Дегтярова проти Ділая обороняється Кірякевич. Хлюбко, хороша передача на Матвієва. Хлюбко, гол один нуль! Олександр Хлюбко! Великі вітання. Атака через центр майданчика. Ходили чутки, що Назар Райша приєднається до команди «Крамар». Власне, мережа рибних магазинів «Крамар ЛТД» є офіційним партнером асоціації футзалу. На правий клаптик майданчика виконує передачу, зробив забігання вперед. Там без... На перехопленні Ігор Когут. Ділай. Андрій взяв на себе ініціативу, покотив ліворуч. Обороняється Едуард Чераховський, удар, але там не знайшла якісного продовження. Є можливість удара по воротах. Муть не дозволяє пробити супернику. Останніх вісім секунд. Квасниця лівою. Хлюбко не забиває Олександр. Пані та панове, запрошуємо всіх з великим задоволенням. Хлюбко візьме на себе ініціативу, знайде Ділая. Хлюбко пробиває по центру. Він забив на старті зустрічі голкіпера Олімпії. Мінімальна перевага в один гол. Пригадується нічия три три. Зараз Сас рятує свою команду. Муть. Перед ним Квасниця. На перехопленні не довіз. Хороша гра на випередження у цьому епізоді. Едуард Черняховський помиляється. Квасниця. Пробивати можна лівою ногою, але не влучає назад. Криницький бере хід через центр ігрового поля. Григорій Матвіїв. Хороший поставлений удар з лівої ноги. Квасниця на Матвієва. Забивати можна було Григорій. Для жовто-синіх. Розвернувся Матвієв. Є можливість прострілювати у цій ситуації. Удар два нуль! Григорій Матвієв! Ігор Когут прийшов на допомогу для Ігоря Когута розіграти атаку. Ділай. Ділай втікає віч-навіч. Андрій не забиває, поперечка головою. Який момент! Мію Хлюбко. Дасть можливість Матвієву забити, і це три нуль. Браво, Григорій Матвієв.
Якомога хутчіше до чужих воріт, удар середньої дистанції. Ділая загубили. Ділай! Через себе Андрію спробуй! Поклав суперника на п'яту точку. Ділай забиває, робить результат три нуль. Іван Вишиваний дав перевагу Андрію Ділаю і на цьому грозою. Квасниця вступає у єдиноборство. Муть. З носка по центру. Добивання партнери. Який момент. Ну так не правий фланг. Атакують. Жовто-сині. Хороша передача. Когут забити можна. Влучає у стійку. Команда Паркінг переграє Олімпію. Цей вечір і ігровий день для вас відкоментував.